Всім привіт, дорогі Вікенси, з вами Томаш, і це мій канал Thomas Weekends. Якщо ви не підписані на мій канал, обов'язково зробіть це, тому що навіщо пропускати дійсно годноту? Я би хотів вас ще ознайомити з нашим пабліком UATubers. Там ви можете знайти ще дуже багато українських і годних відеоблогерів, які знімають дійсно хороший контент. А ми починаємо! Це відео буде присвячено 5 пунктам, які має знати студент. Перше головне правило, яке ви маєте знати, студенти: ніколи не купуйте їжу на голодний шлунок. От сьогодні я був в магазині, коли я поїв перед тим, я прийшов в магазин і такий думаю, блін, а що мені купити взагалі їсти? Я не хочу. Очима з'їж більше, ніж шлунком. От очі хочуть з'їсти все. Можна піти кудись поїсти, або навіть зварити самому, якщо у вас руки, звісно, ростуть з правильного місця, як не в мене. До речі, другий головний пункт і такий досить найважливіший, напевно, що отак сидіти рівно, не ось тако, отако згарблено, тако. Таких дуже багато людей зустрічаю по вулиці, вони йдуть як знак питання. Я такий, ти хочеш мене щось питати? <laughs> Вчені довели, що якщо ви сидите рівно, ви запам'ятовуєте на 50% більше інформації, ніж коли сидите згорблений. І я попробую, дійсно рекомендую. Гарний бюст. О. Дуже хочу подякувати своїй мамі за те, що вона мені передала мед. Це досить хороше лікарство для всіх хвороб. От просто для всіх, от серйозно. Замість ковбаси, або сигарети, або банки пива, з'їжте зранку одну ложку меду. Що ти там робиш, бомж ти тупий? І саме головне те, що ваш мозок буде заряджений енергією і ви будете здоровою, мудрою людиною, тому що ви такою хочете бути. І хто підписаний на мене, той здоровий і мудрий. Останнім пунктом в цьому списку являється те, щоб ви вміли знайти для себе час. Якщо ви кожного вечора відділите собі хоча б 10 хвилин для цього, щоб написати якийсь свій план на завтрашній день, наприклад, ви зекономите дуже-дуже багато часу і зможете зробити всі речі продуктивно і найбільш максимально. Я думаю, що цей список може зробити кожна людина, і якщо ви дійсно не лінивий або не лінива, попробуйте. І якщо вам не сподобається, можете поставити мені дизлайк. Ну і останній пункт про те, щоб ви любили те, що ви робите, віддалися на повну тому, що ви хочете досягти чогось в житті. Якщо вам сподобалось це відео, чому б йому не поставити лайк і не підписатися на канал. А з вами був Томаш, і це мій канал Thomas Weekends. І не забудьте підписатися на нашу спільноту україномовних відеоблогерів, де ви можете знайти самі кращі і просто ну бомбезні відео від моїх колег. До нових зустрічей. Пока!